Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У чоловіка немає не лише кистей обох рук, але й кінцівок ніг. Він рухається завдяки протезам на ногах. Під час мобілізації в Україні часом трапляються і скандальні випадки. Один із них з мешканцем Дрогобича Львівської області Русланом Кубаєм. У чоловіка немає кистей обох рук та кінцівок ніг, але йому прийшла повістка. У коментарі ТСН.UA Кубай розповів, що він був обурений отриманням повістки. За словами чоловіка, він знятий з військового обліку, а в Дрогобичі навіть не стояв на ньому, адже прописаний у Новояворівську. Руслан поділився з журналістами, що прийшов до військкомату і одразу повідомив, що він має інвалідність першої групи, адже не має кінцівок рук і носить протези на ногах. Приходив з документами, мене відправили на комісію, каже Кубай. У військкоматі, продовжує він, йому сказали, що дають тимчасову відстрочку, і лише коли він розповів про цей кричущий випадок у соцмережі, йому змінили висновки комісії. Журналісти звернулися по пояснення до посадовців Львівської області, що опікуються питаннями надсилання повісток. Вони не вбачають у цій ситуації нічого скандального і кажуть, цьому громадянину було достатньо прийти до ТЦК з відповідними документами, які свідчать про його стан здоров'я. Замість цього цей громадянин оприлюднив своє бачення ситуації в соцмережі. В той же час адвокат Ростислав Кравець пояснив, як діяти, коли вас затримують представники територіального центру комплектування та соціальної підтримки ТЦК та СП. На своєму ютуб-каналі Ростислав Кравець дав низку порад. В більшості випадків останнім часом присутні представники поліції. Якщо ви бачите працівника поліції, ви можете його покликати і попросити його обов'язково включити нагрудну камеру. Далі ви повинні повідомити, що ви не ухиляєтеся від виконання військового обов'язку, від військового обліку, від безпосереднього проходження ВЛК військово-лікарської комісії, від з'явлення в ТЦК для уточнення даних. Якщо нема можливості, можете включити свій телефон, обов'язково, щоб цей запис був. Те же саме повідомте працівникам ТЦК. Далі публічно повідомте працівникам ТЦК, що ви обов'язково з'явитеся у ТЦК після роботи своїх особистих справ не зразу, не сьогодні, тому що сьогодні ви зайняті, радить адвокат. Що стосується осіб, у яких є відстрочка від мобілізації, Кравець радить з собою мати відповідні документи та обов'язково про це публічно повідомити. У разі, якщо вони вас не слухають, силою запихають в якийсь автобус, також публічно повідомте, що ви не бажаєте разом їхати з ними, ви не замовляли у національної поліції доправлення вас до ТЦК, додає він.
Представники ТЦК і СП повинні повідомити ваші права, викликати адвоката та скласти відповідний протокол. Адвокат зазначає, що затримувати вас можуть не більше ніж на 3 години. Ви також повинні у них з'ясувати, чи вас затримують, чи вам пред'являють якусь підозру, чи ви скоїли якийсь злочин. Обов'язково це фільмуйте. У разі, якщо не реагують силою, вас запихають в автомобіль. Якщо ви прибуваєте до ТЦК, отак не раджу чинити спротив, наголошує він. Якщо ви прибуваєте до ТЦК і вам наказують пройти ВЛК, ви маєте право від цього відмовитися. Вимагайте викликати поліцію, адвоката, представників ДБР для фіксування злочину викрадення людини саме представниками ТЦК, радить адвокат. Кравець додає, що ви також можете повідомити військову службу правопорядку щодо порушень, які здійснюють представники ТЦК. Ви маєте право нічого не проходити, нічого не підписувати, поки не прийде представник поліції, ДБР, ВСП, зафіксує відповідно ці порушення при свідках. Я думаю, що цього не дійде. Вас просто відпустять додому, резюмував адвокат. Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.